Як ми вже розповідали у минулих випусках, двох чоловіків вбило струмом на вулиці Володимирській у місті Любомль. Як стало відомо, трагедія сталася біля складського приміщення одного з підприємств. шістдесятидворічний водій КАМАЗа, що за інформацією поліції не був працівником підприємства, під час розвантаження товару бортом кузова зачепив високовольтну лінію електропередач. Напруга була десять тисяч вольт. Відбулось електрозамикання, струмом вразило і водія, і місцевого мешканця, що намагався його врятувати.
Водій причіпом металевим зачепив лінію електропередач високовольтну, внаслідок чого відбулося електрозамикання і ураження струмом водія та ще одного перехожого місцевого жителя. Від ураження струмом обидва чоловіки загинули, їх направили на проведення судово-медичної експертизи. Наразі за фактом нещасного випадку слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України і досудове розслідування триває.